Привіт, вітаю вас. Нещодавно зустріла свою знайому, і вона спитала в мене, що я роблю навесні, доглядаю, як я за юкою, що вона в мене влітку починає цвісти завжди. Я вирішила зняти такий невеличкий ролик, що я роблю. Для початку обрізаю, як ви бачите, все сухе, все, що мені не подобається по самому низу. В цьому році зима була тепла, і тому не потрібно було обрізати дуже багато. По-перше, це сухе коричневе листя, яке просто негарне, просто чищу. Далі за ним слідує трошки більше, знімаю ще слой не потрібно. Бачите, таке сухе листя, яке воно не потрібно. Воно не дасть потім йому куди розвиватися, бо перед цвітінням завжди у нас листя розлягається, це все наросло за минулий рік. Я беру секатором, його підрізаю, також удаляю такі, бачите, ось це те, що відцвіло в тому році. Взагалі їх рекомендують видаляти ще влітку після цвітіння. І так по кругу все пішла чистити. Після цвітіння я видаляю лише цвітонос. І, виходить, саму рослинку не видаляю, тому що її рекомендують ще влітку удалити. Але біля неї наростає дуже багато маленьких рослинок дитячих, які будуть ще не в цьому році, а в наступному році будуть давати вже цвіт. А хочеться, щоб вона розросталася і квітла. Не просто листя було, а гарний цвіт і не одна лише там якийсь один цвітонос, який має маленькі квіточки і все. Хочеться гарного цвітіння. З приводу юки я ніяких порад не використовую з Ютуба. Це чисто моє. Так я її почала чистити 3 роки тому. Єдине, що я побачила, у нас у сусідки була юка шикарна просто. І вона її зрізала просто тако навіть не в коліно вона і так висотою, а це в половину от просто зістригла там, де чупринка, якщо можете Можете побачити, там біля самої землі в мене виходить така чупринка. А вона таку чупринку зробила зі всієї рослини. І вона просто не мала сил знову відродитися. Клумба в мене невеличка, але от це було відео знято 25 березня. Я, на жаль, не мала сили її в той день зробити. На жаль, лише просто зняла для вас те, як я обстригаю. У мене три таких кущика біля хати. І вони мені дуже подобаються. Ну, клумба невеличка, як бачите. Поряд можете таку споруду желізну побачити. Там у мене піон росте. От, і це чоловік зробив таку ніби не опору, щоб піон збирався. Таку саму я зробила стієчку, забрала з одного піона, забрала на розу. У мене роза така мілка-мілка, але вона дуже сильно розростається. Ну, і я, мабуть, думаю, що ми зараз з вами побачимо результат моєї праці. Ще, бачите, ось дитинка, хочеться її залишити, щоб на наступний рік вона вже росла, але її також ми трошки підчистили. І, як ви можете бачити, основний мій принцип роботи з юкою – забрати все, що лежить на землі, і все, що мені не подобається. Тобто десь підсохло, десь поранилось, знову ж таки підсохло. І виходить в мене отака знизу чупринка, а зверху листя зелене я залишаю. Тому я надіюся, це вам знадобиться. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!